Знайомтеся, Ольга Іванівна Бишенко-Єпіфанова, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. У неї ж методичка та сама – крази, щоправда, уже не з лівчиками, а з холодильниками.
В июне, в июле такое, там вообще просто КамАЗами вывозили, не стеснялись этого абсолютно, холодильники и все такое.
И люди потом находили их на рынке на Украине.
Я думаю, что да, находили их, потому что, ну, а или куда-то, наверное, свои отправляли. Причем они э, как в гаражах создавали место, куда это сперва все свозили, а потом, видимо, когда была ротация, они это все вывозили. Ну, такое. Ну, в общем, это, это было очень нагло, очень очевидно. И нам просто повезло, что мы остались все живы, потому что свидетели, как известно, долго не живут.
Її, цю героїчну ждуніху, намагалися залякати Зе Ес У, і, на диво, вона все ще залишилася живою.
Если мы только отсюда выйдем, мы вас всех здесь, ну, похороним. Это, это было, да. Мы с этим жили. Мы понимали, что они нас ненавидят.
То есть они говорили, что похоронят вас, мирных жителей.
Они говорили, что они будут стрелять в нас, да.
Меня стреляли, и я упал у лужу.
Ребята, было очень много.
А ще нещасній затикали рота, і жила вона взагалі-то під психологічним давленням.
Мы боялись. Мы все два с половиной года мы жили в жутком страхе, и это правда.
Важливе уточнення.
Я человек верующий, я говорю, как оно есть. Это все правда.
Три, два, один. тринадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року, більш ніж за півроку до окупації міста.
В хлопців наших вірю більше, ніж вони, мабуть, самі в себе. Тому що рік назад теж ой, всі отак от. І що? І до сих пор ми тут, і будемо тут. І нічого тут не буде, хлопці.
Нічого тут не буде.
Не, русських не буде тут. От не буде їх тут.
Як ви розумієте, це була відповідь на питання, чому ж вона не виїжджає з міста. І ви подумаєте, та ну, як таке можливо? Можете не дивуватись, бо це просто був парад лицемірства, і інакше це не назвеш.
Мы жили в жутком страхе, и это правда. Многие там могут в это не поверить, потому что нам приходилось улыбаться, когда приезжали волонтеры, мы, потому что иначе ты не получишь воды, не послушаешь молитву там или еще что-нибудь, останешься без воды, без еды там или еще что-нибудь. Вот такое.
Ну, за українську гуманітарку і не таке скажеш. Ти не хочеш жити в Україні, то їдь на Росію. У чому проблема? Я досі не розумію, навіщо так ускладнювати собі життя? Вас тут ущемляють, психологічно давять, а там, певно, зустрінуть з червоною доріжкою, двома печками та палаткою. Ну, а тепер пані Ольга, схоже, здобула для себе той самий мір, де ніхто її не ущемляє.